Чикаго 30-х років, Коломи лайф також завітали на вечірку. Члени злочинних організацій 30-х років у Сполучених Штатах Америки, пов'язані за сухим законом або з за американським галужнів італійської мафії, спробувати себе в ролі кілера з Чикаго, який полює на великого боса з цилійської мафії, запропонували цим вихідним у ресторані Фірт. Ганстери витрачали свій час не лише на контрабанду забороненого товару, але й задоволення спускали все своє майно у спільних казанок та на веселих трасун. Справді ці гарячі голови знали толку та. -то, Права. У цьому переконалася Коломийська молодь. Організаторами вечірки стали Коломоянки з активною життєвою позицією. Тетяна Чіляда і Катерина Рижик. Проходила підготовка два тижні. Ми дуже серйозно до цього піднеслися. Ми хочемо, щоб такі заходи проходили далі. І хочемо показати в Коломиї новий рівень вечірок молодіжних. Міська влада долучилася до проведення вечірки. Так, вона посприяла для того, щоб сьогодні ви почули прекрасний джазовий оркестр Бік э, Бенд. Аль ви будете проводити вечірки, але вже в інших стилях? А, так, ми будемо проводити. Ми до посту спеціально провели ганстерську вечірку, а після посту ми зразу проведемо вечірку стиляги. І в подальшому будемо продовжувати робити тематичні вечірки. Чого сьогодні очікувати гостям від вечірки? Певно, того, що вони сьогодні і побачать і отримають. Протягом вечора ганстрівську публіку розважали аматорські колективи міста Барт Бен Сандалі, колектив Роксолана та команда КВН Західний Кай». Ваша команда війшла в півфінал кавалієрки 2012, яка неодноразово проходить івано франківську Як проходить підготовка до цього конкурсу? Ну, підготовка в нас проходить звичайно дуже наполегливо. Наполегливо. Щоб показати, наскільки ми можемо представити гарну Коломию, але насправді ми покажемо 1 березня на вечорі гумору і позитиву Коломиї, на який ми запрошуємо всіх Коломиян, і це буде така розминочка перед тим, як ми пройдемо у фінал кавалерки, якими жартами сьогодні буде тішити Коломийську публіку. Сьогодні в нас репертуар цікавий, ще ніким практично не бачений, і ми думаємо, що ми здивуємо цим людей, які тут є. Бажаю вам успіху на кавалерці 2012. Нам дали три путівки чекати в хлопці, вирішуйте, хтось сюди з вас не поїде. Пацани, давайте так. Ви мої друзі, я не можу поїхати. Я хочу, щоб ви поїхали. Давайте ви. Ні, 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 Я недостойний. Ви теж мої друзі, їдьте ви. Я залишусь. Я туди Народ, народ. я не поїду. Я не поїду. Сьогодні не йде? Ha <laughs> ha Чірка зобов'язала одіти жінок хутряні накидки, а чоловіків елегантні костюми. Готувалася дуже ретельно відповідально, тому мені мама допомагала підготовця в створенні мого образу сьогоднішнього. І готувалася ну, не дуже довго, тому що буквально недавно дізналася, що буду йти сюди. Чому очікуєш від сьогоднішнього вечора? Від сьогоднішнього вечора очікую масу позитивних емоцій. І все. Просто гарно відпочити. Дякую, гарного вечора. Насамперед хотілося би сказати, що це дуже прекрасна ідея. І організатори великі молодці, що організували таку акцію. Як ми бачимо, людям дуже подобається. Вона викликала достатньо великий ажіотаж, коли ми. Дуже гарно організовано все. Дуже велика подяка. Головне, щоб на сьогоднішній ранок люди вийшли з цього гантерського образу. Але в загальному все дуже гарно і весело. Насправді, насправді це так. Це дуже клопітка і довга праця. Це для мене відкриття салону. Це було як народження маленької дитини. І зараз його треба виховати, виростити. і Я думаю, це буде супер. У нас хороші люди. Просто треба час. Насправді так. Ще багато до тебе звертаються людей, які хочуть кардинально поміняти свою зачіску. У мене така репутація, насправді, що до мене тільки такі і звертаються. Бо я не знаю, що так, так якось сталося, що всі приходять і мені довіряють і готові мінятись кардинально повністю. Колір, стрижка, зачіска, любе. Ми знаємо, що весь студіо долучилося до організації конкурсу. Також зачіски. Більшість людей робив саме ти? Робив я і мої учні, бо я теж людина, я сам мене встиг. Мальне підготовлені були двоє учнів. Спеціально для цього вечора ми прийшли всі варіанти, можливі зачісок. І сьогодні всі клієнти тому приходили без черги, сідали і зразу мали шикарний результат. Вечірка супер, дуже позитивні враження, дуже хороший настрій, Дякуємо Каті і Тані за запрошення. Чесно, дуже цікава вечірка, неординарна для кого. І завжди організація. Український рід, якою головою, буде приєднатися до таких речей, які робить Катя і Таня з спільним внесок. Звичайно, що у реальності ганстерське життя було зовсім не таке романтичне, як показують у багатьох кіношедеврах. шедеврах. Але цього вечора у ресторані Флірт усе відбувалось на високому рівні шику та бандитської романтики частів сухого закону. Мінна музика насичене меню та конкурсна програма не могла залишити жодного коломиця, який завітав на сьогоднішній вечір. Ганстербаді залишив собою масу незабутніх вражень та емоцій. А коломи лайф і надалі буде вам анонсувати вечірні життя нашого міста.